Світає, Господи, світає, земля у росах, як в парчі. Маріє, Діво Пресвятая, це ти так плакала вночі? Якісь он квіти, сині-сині, на голу цеглу повелись. Співає ранок по росині, як в нас під хатою колись. Тюремник виповз на прогулянку, проходить варта по двору. Як швидко ніч оця прогулькнула, сьогодні вранці я умру. Печаль осиплеться, як маки, зорають землю орачі. Лиш десь на хуторі собаки ще довго витимуть вночі. Душа у безвісті полине, очима зорі проведуть. Чи хоч пучечок тої калини мені на груди покладуть? Одмучилась, одгостювала на цій неправедній землі. І от співала, от співала, ще подхрипіти у петлі. І все, і досить, засинаєш, така непам'ять огорта. А що тепер, Марусю, знаєш, що значить в світі самота? Ніхто до тебе не озветься, хоч би й покликала кого, лише об стіни обіб'ється луна од голосу твого, лише цеглина до цеглинки і дві худеньких бадилини, віконце з виямком низьким. Хоч би хоч голос чий долинув, хоч би хоч попрощатися із ким. Якісь були ж і подруги у мене, і хтось таки співав мої пісні.